Мені тридцять три, я <laughs> на дев'ять років старший, в мене була можливість зробити багато раз помилку. І я знаю, що є люди, котрі там сподобався їй Максим, і вона приходить і каже, помолиться мені, щоб от я сподобалась Максиму, щоб Максим тільки був зі мною. І іноді так класно, що Бог не відповідає на деякі молитви. І в моєму житті я також, у мене було багато дуже дурних молитв, і іноді тобі здається, ну чому Бог не відповідає, ну я ж отак от чогось хочу. А потім ти зустрічаєш те, що Бог для тебе приготував, і розумієш, слава Богу, що Бог <laughs> не відповідав. Тому е, я зараз можу сказати, я пройшов там не дуже легкий шлях. Якщо би мені сказали, що тобі треба це все пройти, але ти зустрінеш Леру, і вона буде твоєю дружиною, от зараз через два з половиною роки, дивлячись на неї, я розумію, що я б готовий був ще раз пройти оцю пустелю, і знаючи, який подарунок буде разом зі мною.